Доброго ранку, ребята, всім. Я з церкви Слово Боже, у нас доктор Тиновиця Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по ролику, що я подивилась. Була така е, случайно в житті, е, як історія, каже, настала весна, була зима і настала весна. І хлопець почав, в нього була дружина, діти були. Але він був священник, як говориться, в нього було все до цього. І виходить, ну, в нього пішло, пішла любов на другу, на другу жінку, знайшов собі. Йому стало до нього ігратися. І в нього вже починало все падати, все служіння, там, лідерського, все убирають навіть свої. То, що в нього почалась любов будь з той дружиною. Він, звісно, приїжджав на, на ночовку до своєї дружини, але вже так, вже рідко, то в нього була у другої сторони вже теж дитина. І коли він до своєї жени приїжджав, то до цього вже було, він дітей своїх, тих рідних, дуже батьки, можна сказати, жили без папи вже діти. І виходить, що то, що церква, виходить, він одійшов від церкви до цього, і почались негатив до цього. І що виходить з цього, що якщо людина зразу горілася, каялася, приймала все покаяння, там все Господь прощав, а після того, що ця людина одійшла і чогось вона не допомагає, говорить, а я вже сам знаю, мені церква не нужна, то він продав Господу, то Господь не буде допомагати тоді. То що це треба, щоб було, то ми повинні знайти людину ту. Якщо у вас там і не виходить, знайти живу людину по Слову Боже, що, що могло це допомогти спастися більше всього. То що якщо душа, вона перемінила духовність, перемінилась на душу, то вона не може тоді спасти нікого, навіть сам себе. Ми повинні розуміти до цього і що ми повинні по Слову Боже тоді шукати людину, щоб ми могли спастися тоді і бути живим. Ребята, хто хоче изучать Біблію, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.